В осінньо-зимовий період значно збільшується кількість пожеж в житловому секторі. Люди починають обігрівати оселі пічним опаленням, електроприладами. Так, з початку листопада в Ізмаїльському районі зареєстровано шістнадцять пожеж в житлових будинках, на яких три людини травмовано, одна з них шестимісячна дитина і одна людина загибла. Основними причинами виникнення пожеж, травмованих та загиблих на них є необережність під час куріння, коротке замикання електромережі, недолік конструкції, порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів. Рятувальники постійно проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення для того, щоб ще раз нагадати людям правила пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням та електроприладами. Наразі дуже часто у багатьох громадян вимикають світло, тому люди почали масово використати генератори, газові пальники та свічки. Свічки – це відкритий вогонь, він несе велику небезпеку. Ми є представниками служби порятунку сто один, постійно проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення, тому що з початку опалювального сезону значно збільшується кількість пожеж саме в житлових будинках. І за листопад місяць в Ізмаїльському районі вже виникло шістнадцять пожеж в житлових будинках, на яких травмовано три особи, одна з яких шестимісячна дитина, і одна особа загинула. Ми наголошуємо на виконанні правил пожежної безпеки саме при використанні пічного опалення, генераторів, свічок, а також неперевантаження електроприладів, які також можуть стати причиною виникнення пожеж. Саме основними причинами виникнення пожеж, травмованих і загиблих, є необережність під час куріння, коротке замикання електромережі та недолік конструкції, порушення правил монтажу печей та димарів. Тому ми нагадуємо людям правила пожежної безпеки, вручаємо листівки, де прописані правила, котрі необхідно виконувати для того, щоб не було пожеж. Поради рятувальників при користуванні свічками. По-перше, обирайте невисокі, стійкі та металеві свічники. Запалені свічки тримайте подалі від легкозаймистих речовин. Також не залишайте без нагляду свічки, які горять. І ніколи не спалюйте свічки до кінця, залишайте недогарок довжиною два-три сантиметри. Газовий пальник. Купуйте лише сертифіковану продукцію в ліцензованих точках продажу. Обов'язково дотримуйтесь інструкції виробника. Завжди перевіряйте цілісність балончика. Відсутність слідів витікання газу можна перевірити за допомогою мильного розчину.
Газовий пальник розрахований для використання на відкритому повітрі. Якщо ж пальник використовується в приміщенні, де перебувають люди, там обов'язково має бути вентиляція. Не допускайте потрапляння на балон сонячних променів та тримайте їх подалі від дії високих температур. При користуванні пічного опалення не допускайте перегріву печей. Слідкуйте, щоб в стінах печей і димарів не було тріщин, бо саме тріщини небезпечні тим, що через них чадний газ потрапляє до приміщення. Не користуйтеся для розпалу печей легкозаймистими рідинами. Не залишайте прилади, що топляться, без нагляду. На підлозі перед топковими дверцятами прибити металевий лист розмірами п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Заходи безпеки під час використання бензинових та дизельних генераторів. Передбачте встановлення генераторів на відкритому повітрі. Забезпечте обов'язково протипожежну відстань, яка становить не менше шести метрів до вікон, дверей та будівель. Купуйте тільки сертифіковані генератори і тільки в ліцензованих точках продажу. Дотримуйтесь інструкцій, тримайте генератори сухими, не використовуйте в умовах підвищеної вологості, обмежте доступ до генераторів сторонніми особами. Робіть перерви в роботі генераторів, які передбачені паспортом виробника. Рекомендовано відключати через п'ять годин роботи, хоча б на тридцять хвилин. Пальне та мастило для генераторів тримайте на відстані не менше десяти метрів у спеціальних каністрах. Забороняється заправка генераторів при працюючому або неохолодженому двигуні. Забороняється об'єднувати генератори у ланцюг. Забороняється підключати генератори до електричної розетки. Шановні громадяни, служба порятунку сто один вкотре звертається до вас з проханням про неухильне дотримання правил пожежної безпеки для того, щоб захистити себе та своє майно від вогню. У разі виникнення надзвичайної ситуації або пожежі негайно телефонуйте за номером сто один до служби порятунку.